Друзі, всім привіт. Начав записувати отсюда, бо вітрюган, грязило, задишка, короче, куча всього. Це я вже спустився, піднявся на Юровки. Хочу проїхатися в сторону старої автостанції Полтава Газа, подивитися, що там за графік у них. Бо я договор составляв з Нафтогазом, а доставка газа Полтава Газ. Короче, платиш дві шараги. Коли воно буде, щоб одним заплатив і все. А ще ж я не бачив, ще не приходила бумажка розподіл, ой, не розподіл, а этот, обслуговування. Короче, газовщиков. Вообще обіцяли сім градусів тепла. Сонечко з тучкою, в итоге сонця нема, чотири градуса тепла. Короче, Дубай. Наверно, проїдемося цей кусок по дорогі. Тут сухіше і чистіше. А ще хочу затестити просто зйомку відео в два, в два і сім ка. Не людей, а поліціянтів. Хочу просто подивитися, яке буде, яка буде якість відео і наскільки кадрів воно розоб'є моє ці ві-, відео ціле, яке я скину на телефон. Ілі може буде одним куском. Так що далі тестую. А ще хочу познімати, я тільки на телефон знімав тисяча вісімдесят на шістдесят. Потому що дев'яносто процентів глядачів дивиться в цьому форматі. Ну а ми стремимся к лучшему. Сейчас чотири ка, п'ять три ка, вісім ка. Камера знімає теж п'ять три ка, но я розказував, що зняв п'ять три ка, то ні телефон, ні телевізор не відкрили файл, тому що в мене чотири ка потолок. Що на телефоні, що на этом, що на телевізорі.
Ну, повторююся, більшість глядачів Ютуба тисяча вісімдесят шістдесят F P S дивляться. Гарне, популярне качество картинки. Ну а це зараз два і сім ка і чогось двісті F P S. Менше не, ви, не виставиш. Боже, що тут за двіжняк? Не пойму. Подалі з дороги, бо мене зашибуть. Даже якщо завтра гарна погода, я на сутках не познімаю нічого. Жду сонячної сухої погоди, щоб центр проїхатися. О, це я в багно заліз. Давайте чуть-чуть по дорогі, бо вже болото набрався.
Сейчас мы налево поедем. Успеваем. Успеваем. О, маленьку горку. На маленьку горку піднявся і вже все. Спотів. Так, як нам лучше? Сейчас сюда.
Проїхали ми больничку. Я, наверное, последний раз був в двадцать первом году. Военкомат заставив гонять по больницам. То я тут був последний раз, да, двадцать первый год, наверное. По максимуму не люблю попадать в ці больнички. И самолечение, конечно ж, не приветствуется, ну, не знаю. Очередя, короче. Мозги выносят, короче. Ну, короче, жесть. Даже за бабки. Якісь всі недовольні. А тебе ще старого образца, ще сюди, до хазяївов руки не дійшли. В чорне переробити. Так, а вон дорога есть, не знаю, може мені туди надо. Нам, если чухнуть по прямой, четко выедем на пятой школе, на Д К П Т К. Угу. Окей. Так, а там проїзд буде чи не буде? Це я своєму женському, якщо що. Шоплі вже потекли. Да, погода не ухті. Я ж говорю, якби завтра не на сутки, я б завтра, може б з вами субота покатався, так.
Я це думаю, если...
Ми вам благодарні, що ви нас охороняєте.
Я це думаю, если я по прямой чухну, я выеду.